Розпочався візит президента України до Республіки Білорусь для участі у п'ятисторонній зустрічі Європейський Союз, Україна, Євразійська трійка, Білорусь, Казахстан, Росія. Перша зустріч символічна, це зустріч з баронесою Ештон, з представниками Європейського Союзу. На цій зустрічі було висловлено солідарність Європейського Союзу з Україною, підтримка територіальної цілісності суверенітету України. Обговорені питання, які актуальні питання взаємодії. Президент України чітко наголосив при, на зустрічі, що Україна виконує всі свої зобов'язання, реалізацію узгоджених графіків, зокрема щодо ратифікації угоди про асоціацію. Він ще раз підкреслив, що в середині вересня ця угода буде внесена на ратифікацію парламенту. Більше того, є очікування ще до кінця вересня передачі ратифікаційних грамот. Незважаючи на те, що Україна готова до узгодження торгівельних питань, але це питання є ключовим і незмінним. Ніяка буква не буде змінена в угоді про асоціацію. Крім того, сторони, очевидно, говорили про нагальні питання. Наголошували, що питання сьогоднішнього суверенітету України і вирішення конфлікту – це питання безпеки цілої Європи, не тільки України. І третій блок питань стосувався дорожньої карти взаємодії. Сторони погодили, що, незважаючи на складну ситуацію, сьогодні дійсно тут, в Мінську, в Білорусі, є можливість почати процес, який може вивести нас на рішення, мирне рішення питань. Ми очікуємо наступних зустрічей, і зараз відбувається зустріч між президентами України і Білорусі. Ця гостинна білоруська земля, я сподіваюся, стане географічно в центрі Європи, десь так горизонтально чи вертикально з Україною. Ми знаходимося географічно в центрі європейського континенту, і сьогодні саме тут може бути закладена модель, майбутня модель розвитку Європи. Європи безпечної, Європи без воєн, Європи, яка живе з сусідами мирно.